Значить, колись дуже давно я стояв на скупці в одному місці. От. І, ну, що таке маленька-маленька скупочка, магазинчик антикварний, ми там купували, ну, все підряд купували, там широкий спектр цього всього. От. І прийшла жінка, я стою отак от за прилавком і читаю книжку. Якусь по спеціальності, читаю книжечку. Прийшла така похилого віку жінка, довго ходила, дивилася, питала, що, а я читаю, вона мене відволікає, я трошки, ну, не то, що там, ну так вже починаю відповідати, а скільки ця ложечка, а скільки це от сітечко там для чаю, от, а в мене теж таке є, а скільки коштує військовий кортик офіцерський, та-та-та, всяке. Ну, довго говорив, потім, от тут вона відкриває сумочку і достає наручний годинник. Ви знаєте, що таке фірма Лонжин? Одна з найвідоміших фірм, старих, до сих пір вона десь в 820-х роках, по-моєму, почала своє існування.
Класно.
От. Вона достає годинник. Ну, сказати там, що я здивувався. Значить, в 20-х роках був такий пілот Чарльз Ліндберг. Він на літаку Spirit of St. Louis перший переліт здійснив з Америки до Європи. У нього на руці був годинник фірми Longines, спеціальний годинник, спеціальною функцією, яка дозволяла по сонцю, ну, знаючи певні параметри, з'ясувати широту чи довготу, ну ж якісь географічні якісь параметри. От. Так от, вона достала такий самий годинник. Такий самий. Він до сих пір час від часу, як Limited Edition, Longines їх робить, Чарльз Ліндберг. Він так називається, Longines Ліндберг. От.
В анонс шукайте, можливо, у вас в когось на руці.
Да. Далі. От. Годинник. Ну, звичайно, не сьогоднішнього випуску, не Limited Edition, а той старий, в срібному корпусі. От. В хорошому стані. І що виявляє? Я почав, звичайно, її розпитувати. В неї батько був пілотом ще з 30-х років. Під час війни він значить, супроводжував міністра іностранних справ, хто там був в той час в Радянському Союзі, я не пам'ятаю. При перельоті в 44-му році, чи 43-му чи 44-му з Союзу в Америку, він летів, цей міністр, на перемовини, і за ним летіло кілька винищувачів, от, супроводжуючих через океан. Потім вони повернулися. Американці всім нашим пілотам подарували ці годинники срібні. Ну, потім їх нагородили в Союзі, комусь там герої навіть дали. От. Суть не в тому. І, да, потім, значить, він переїхав, її батько переїхав в це місто, ну, звичайно, там, це вже він давно там помер, їй треба було робити операцію. Вона принесла цей годинник, питає мене, скільки ви за нього дасте. А вони є чотирьох видів: великий золотий, малий золотий, великий срібний, малий срібний. Це був великий срібний. Він на той час в каталозі коштував щось порядка 3000 доларів. Значить, А я їй кажу, я вам дам, ну тоді я їй сказав еквівалент, ну каталог, це каталог, я їй кажу, там 300, еквівалент 300 доларів, 300 доларів. Вона каже, да. А мені на базарі сказали 300 гривень. Я кажу, ну от бачите, от, різниця.
Хорошо попитати, да.
<laughs> Да. І каже мені, коли мені, значить, назначать операцію, я до вас прийду і ви мені дасте 300 доларів цих. Я кажу, як вас звати? Вона каже, Тетяна Радіоновна. Тетяна Радіоновна. А телефон, а адреса. І я вас знайду, я вас знайду, і пішла. Ну, проходить час, там, місяць, два, три, вона не приходить, рік пройшов. От, малий, це був початок 2000-х. Малий приносить компакт-диск з телефонної бази телефонів всього міста. От. Ну, лежить собі диск, лежить, щось там, щось ми дивимось. Ну, а там як? Прізвище, ініціали, адреса, номер телефона. І тут до мене доходить Тетяна Радіоновна, Р, чоловіче ім'я на Р. Ну, скільки їх є? Роман, Родіон, Руслан, хто ще? Роберт, може, да?
Можливо, так.
Все, да? А я питаю, можна ініціали забити? От там же як, забиваєте адресу, всі, хто на цю адресу, всі, значить, номери телефонів, прізвища, номери телефонів. Забиваєте всі прізвища, адреси і номери телефонів. Ну, звичайна база даних, да? Я забиваю ТР, вилазить аж 4 номери телефонів, я її починаю обзванювати, на другому номері попадаю на неї, на цю Тетяну Родіонову. В неї істерика.
Як знайшли?
Як ви мене знайшли? Я кажу, все нормально, все хорошо. Кажу, нічого мені від вас не треба, ось мій номер телефону, дзвоніть. Проходить пару днів, вона дзвонить, каже, у мене там був інфаркт, інсульт, приступ, там скоро, як ви мене знайшли, ви хотіли мене там, я <laughs> нічого мені від вас не треба. Ну, я хочу продати цей годинник, бо я приходила до вашого партнера, партнер мені нічого не сказав, мені, от, ну це таке, ну звичайно там, але він щось там не хотів, а він хотів взяти на комісію, коротше, якась історія. Добре, ми домовляємося, зустрічаємося, вона приходить з двома такими амбалами. Каже, я живу сама, я дуже злякалася, це мої сусіди, вони працюють в міліції, і коли я помру, вони всі нагороди мого батька положать зі мною і так далі, і так далі. А вони на мене такі вовками дивляться, вони теж хочуть годинник, вони не знають, що це таке, ну нащо комусь там потрібний годинник, якщо він їм так само потрібний, да, цей годинник. От, ну, довго чи коротко, я його купив там, я їй доплатив, вона віддала мені годинник, я їй дав 500 доларів, потім ще 200, потім ще 200 і так далі, і так далі.
Це вже добровільно.
Ну, звичайно, ну стара людина, їй потрібно, ну воно то коштує дорожче, я це теж розумію. Я його продав, щоб довго не розповідати, я його продав там через якийсь час, щось там в районі 3000 доларів. От як по каталогу було.
Років, може, ну, 4, 3, можна знайти, до речі, проход такого самого годинника 40 тисяч доларів був. От просто от вам та сама модель.
Срібного.
Я ж кажу, великий срібний, малий срібний і так далі. Але розумієте, щоб так, скажімо, ну я міг би його не продавати, припустимо, але з іншого, тоді 20 років назад купити за 900, продати за 3 тисячі, це перемога була.
Ну, звичайно, це бізнес.
Да.
Це бізнес, це не лише інвестиція.
Ну да, ні, ну це ж, ну звичайно.
Оборот.
Ні, а я, до речі, нічого не колекціонував так, от, щоб колекціонував. У мене були колекції різні, там були колекції військових годинників Другої світової війни спеціальних.
Але ви їх продавали.
Я їх просто збирав, продавав. Ні, ну збирав, цікаво, да. Були там колекції там цікавих фотографій, ну всяке різне там було, але ніколи я на цьому, в мене немає цього.
Тобто вам у цьому подобається, вам це подобається, це класно і прикольно ще працювати з цим.
Да, мені це подобається, так. Але в мене немає такого, щоб от купувати все. От в мене був партнер, він казав так, ми разом з ним купували, він казав так: слухай, а в мене такого от немає в колекції, давай я собі залишу, я там з тобою поділюсь, ну залишай, добре, там він мені там трошки щось залишає. Або там, а в мене ще таке, от є, а дивись, в мене таке є, а от буде ще таке, от таке, давай я тобі собі це залишу. Він збирав все, він мало розбирався в цьому антикваріаті, але йому хотілося збирати все. Ну, є люди, які просто збирають старі речі, роблять з цього музей епохи, знаєте, да, є такі.
І все в них хорошо. Вони задовольняють своє бажання.
І все в них нормально. Да, оцю от потребу, накопичення, да, там, колекціонування так званого. От вам кейс такий собі.
Клас. І розкажіть, мабуть, про ваші якісь помилки, які коштували, або передбачте найпопулярніші помилки, які можуть бути у починаючих інвесторів таку історію.
Як правило, купівля підробок. Це всі через це проходять. От. Бо коли там ми починали, ну не було експертів як таких. В Радянському Союзі там ті, хто працював в музеях, вони до нас зверталися за порадами. Таке часто теж бувало. Звичайно, вони в чомусь глибоко розбиралися. Але от у цьому широкому спектрі, да, від там, я не знаю, від гудзика, да, там, до якоїсь там срібної вази, ну, таких музеї, вузькі спеціалісти, вони глибоко розбираються в своїй темі. От. Так от, для починаючого підробка, реставрований предмет або погано реставрований. Ну, буває ще момент крадених речей. Теж треба бути дуже уважним, там, дивитися, у кого купуєш, там, знати, у кого купуєш, щоб можна було в випадку чого. Бо справжній нормальний ділер ніколи не купить крадену річ ні за які гроші, тому що це, як правило, закінчується погано рано чи пізно. От такі от основні. От. Ну, звичайно, можуть загрузити там і продати дорого, то, що не там, за невідповідну ціну. От таке може бути. Ну, знову ж таки, звертайтеся, знайдіть собі експерта, попрацюйте з ним і перевірте цього експерта у інших експертів. От і все.
Класна порада, універсальна взагалі до ринку інвестицій і всього розумного, що є в цьому світі.
Універсально. Так.
І, мабуть, ще ось після того, які вас будуть спіткати історії не дуже приємні, розкажіть про ваші, мабуть, найприємніші кейси, якими ви пишаєтесь самі перед собою.
І ну, цього було дуже багато. Ви знаєте, це ми будемо тут сидіти і нам піцу прийдеться замовляти.
Ну, давайте два оберіть для того.
Ну, я розказав вам про годинник, так?
Один про годинник,
Про бокал я вам розказав, так?
про бокал.
Срібний бокал Люфтваффе, теж дуже цікава річ.
Ну і ще два.
О, ви знаєте, це треба. Їх дуже багато. Ну, добре, добре. Стою я на скупці, там само, де був, да, оцей от годин. Ну, що таке скупка? Люди ж приносять, приходять. Да.
Барахолка, ну як?
Ну, приблизно, да, так. Ну, трошки вищого рівня. От. А з партнером ми домовилися таким чином. Це було його приміщення, що він приймає предмети на комісію, не купує, приймає на комісію, виписує квитанцію, от, і ховає в стіл. Коли я приходжу там через, ми з ним мінялися, я приходжу і ми там далі розбираємося, там виставляти на полку, там, чи там пропонувати цільовим якимось там же там колекціонерам і так далі. І так далі. От я якось приходжу <clears throat> зранку, стоїть тарілка на полці. Я беру в руки, це кінець 18 століття, російська мануфактура, от, ну, досить цінна, цікава річ, от, там живопис на ній, якийсь пейзаж, вже зараз точно не пам'ятаю, я її покрутив і питаю, а чого ти поставив на полку? А каже, от тільки перед тобою дід приніс, я оформив, і я ж не можу не поставити, він же, ну, мусить бачити, що воно вже продається. І він каже, тільки пішов, ти заходиш. А я кажу, ну добре, я їй кладу цю тарілку, і стою отак роздивляюся. Відкриваються двері, заходить двоє, і один такий хлопець явно хіпстерського такого вигляду. От, вони ходять, там нема на що дивитися. От. А я тарілку так прикрив газетою. А він підходить так, о, а можна подивитись? Ну я десь стою там. А на комісію вона була взята за 100 гривень, ця тарілка. От, і ціну він виставив 120. Ну, 20, якби, комісія магазина.
Маржа.
Да, комісія магазину. 120 гривень там залишився на полці цетлик цей. Він так взяв, о, а, how much? Я кажу, 600. Він каже, 5. Я кажу, ну добре. Він достає 500 доларів. А другий розмовляє з моїм партнером. Я 500 доларів ховаю під газету. От. Ну, поговорили і пішли. От.
І тарілочку він забрав.
Він тарілочку забрав, гроші, а цей розмовляв з... Він повертається до мене, каже, що продав тарілку. Я кажу, да, продав. За скільки? За 500. Він каже, блін, а я б, от ти би не прийшов, вони б зайшли, от перед тобою би зайшли і забрали б їх за 120 гривень, бо там ціна стоїть, а я... І тут я достаю ці 500 доларів, а він на мене дивиться, і він то думав, що за 500 гривень, розумієте? От. І він каже, знаєш що, ти ніколи звідси не виходь, ти от тут стій, <laughs> день і ніч.
<laughs> Ні, ну цього було дійсно багато. За все життя, ну, я багато міг би розповідати, але я думаю, нашим слухачам це не дуже цікаво.
Мабуть, що найкраще нашим слухачам це, наскільки мені відомо, зараз щомісячно відбуваються зльоти, зліти,
Да, зустрічі антикварів, так.
зустрічі антикварів, які відбуваються почергово на МВЦ Лівобережний або у Палаці спорту.
Да, на Лівобережці.
І вони так чергуються.
Ні, вже тільки, по-моєму, на Лівобережці, здається.
Ось, дуже, я відвідував, що там, що там, дуже цікаво, є всі напрями, в тому числі є і картини, є картини антикварні, є картини сучасних, але відомих і дорогих художників, які мають інвестиційне значення.
Сучасні, так.
Тому, мені здається, було б непогано послухати на ваш відгук після даного ролику, почитати коментарі, почитати ваші запити і задуми і, можливо, зробити якийсь спільний такий тріп, похід на цю історію і вже з практичним дослідженням, що взагалі пропонують і що з того, що пропонують, є цікавим, має інвестиційне значення тощо. Я вже як такий дилетант з плюсом вже можу поділитись навіть своїм невеличким досвідом, а також розповісти, що безумовно з-поміж усього всього масиву інформації, ось найбезпечніше, по яким критеріям можна ось подивитись і сказати, де на цьому ринку, на цьому квадратному метрі дійсно ось та річ, яку 100% можна брати, яка вона або по ринку, або трошки нижче ринку, що вже є інвестиційно привабливим для нас. Можливо, у вас є якась послуга для інвесторів, яка в себе включає, можливо, оцінку предмета, або якусь консультацію, або якийсь загальний запит щодо, наприклад, можливих наявних у родині предметів антикваріату і можливості співпраці у цьому руслі.
Ну, це все безумовно можливо. Я постійно, постійно щось раджу, постійно консультую, у мене постійно на телефон приходять фотки там. Буває, підбираю тематичні якісь колекції. От. Зараз, до речі, ринок на дні. Зараз ціни, ну, з зрозумілих причин, купувати можна, ціни дуже низькі. От. Купувати можна там, в принципі, все, що завгодно.
І ринок відновиться.
Ну, безумовно, рано. Але знову ж таки, бачите, я постійно роблю акцент на тому, що купувати треба те, що цікаво в усьому світі, ті самі срібні, там, вони цікаві всюди. Годинники, срібні якісь предметики, нумізматику, фалеристику, нагороди. От, ну, Через то починайте з того, що вам подобається. Вам же подобаються годинники. Вам особисто подобаються годинники.
Так, безумовно.
От починайте з самого того Віоліті, там теж час від часу щось можна виловити. От так, монети однозначно, срібло однозначно можна там купувати, так само, як і на цих сходках, зустрічах антикварів. От. Я би порадив тим, хто цікавиться історією, збирати сучасні, то, що зараз циркулює, сучасні документи, сучасні фотки. Вірніше так, я от особисто я не збираю нічого, але мене цікавить історія ХХ століття. От я собі збираю, ну це не зовсім може колекція, але я збираю документи і фото ХХ століття. От.
Тому що вони потім далі будуть.
Вони ще поки нічого не коштують. А підйом там буде, нехай це буде через там 10-20 років, але підйом там буде 1000%. Це абсолютно.
Тому що вже це було на...
Тому що це вже історія. А ця історія, папери, вони викидаються, вони знищуються. Ви приїжджаєте з квартири на квартиру, і цей стос паперів, книжок старих, воно все викидається, воно не цікаве і не потрібно. Тим, хто наступним поколінням, ну як, комусь потрібно. Бо мені колись попадалися просто речі, викинуті з державного архіву, з музейного архіву. Коли в 91-му році мінялася, скажімо так, повністю формат існування держави, да, архіви перебиралися, десь там були, не було там місця, десь ще щось списувалося. В мене є, припустимо, десь листи імператора Рудольфа II. Це 1590-1610 роки. От, ним підписані. Відома історична особа. Десь воно було викинуто з архіву. Не вкрадено, викинуто з архіву. Чому? Ну, так от. Так воно сталося.
Дуже цікаво обговорювати те, що містить у собі енергію багатьох поколінь або якихось видатних людей, або володіти цими речами чи спостерігати їх у чиїхось колекціях, тому що багато речей все ж таки має енергетичне значення. А коли на цьому ще можна заробити, подвійна цікавість від клубу InvestHub традиційно виникає. Сьогодні ексклюзивна тема, надзвичайна тема. Дійсно, ми сподіваємося, що по хештегам український YouTube ось цю унікальну саме експертизу рознесе тим, кому це буде потрібно. Я гадаю, що іграшки для дорослих – це якраз те, на що потрібно розумно витрачати кошти для того, щоб отримувати насолоду, тобто щастя зі змістом для якісного життя. Плюс на цьому можна заробляти. Як саме ми у ході цих двох роликів вам розповідали. Передивляйтесь, задавайте питання, мотивацію я вже озвучив. Ми плануємо, якщо буде достатній рівень зацікавленості, зробити згуртований, організований візит на зліт антикварів на цей великий ринок із експертом Олегом, який нам розповість взагалі, що на цьому є цікавого, і ви для себе зрозумієте, що цікаво є персонально для вас.
Мільйон переглядів.
Експертиза.
Бажаю всього найкращого.
Дякую.
Все буде супер.